Сьогодні в програмі Суперліга Волині. Ласка несподівано шокує Волиня Гротех. Вотранс, у черговому напруженому в двобої, вдруге цього сезону перемагає Володимирівку. Надія без особливих труднощів перемагає Динамо та продовжує переможну ходу. Вища ліга. Будівельник здобуває вольову перемогу та продовжує боротьбу за чемпіонство. Усі результати вищої та першої ліг Волині з футзалу. Матч між Ласкою та Волиня Гротехом міг з легкістю претендувати на статус центрального у звітному турі. Колектив Андрія Петрова підходив до гри проти одного з лідерів чемпіонату з хорошим настроєм та двома розгромними перемогами підряд у активі. І, хоча вони були здобуті проти найсильніших суперників, та все ж придавали впевненості. Очікування виправдались і на тарафлексі арени спорт дійсно точилась рівна боротьба. Перші 10 хвилин суперники придивлялись одне до одного, а потім почали діяти. Андрій Пушкарчук увійшов у карну зону та прострілив на дальню стійку, яку замкнув Ігор Ніщик. А за п'ять хвилин Роман Степанов викотив м'яч Юрію Дмитруку, і той обіграв Дмитра Галецького та відправив футзальну кулю за призначенням. Буратинська команда виглядала набагато свіжіша та різноманітніша, аніж опоненти. Щоправда, агротехівці ледь не вийшли уперед знову. Однак Андрій Пушкарчук вистрілив у стійку. Не покарати за це суперника гравці у помаранчевих футболках не могли. Вийшло більш ніж переконливо. Спочатку другий гол своєї команди забив Олег Кравчук, а далі найспритнішим у карній зоні суперника виявився Дмитро Перванчук. Такий поворот подій явно не влаштовував підопічних Анатолія Бартощука, і до кінця тайму рахунок було скорочено. Свій момент реалізував Роман Кузьмич. Пам'ятаючи про недавню втрату очоку матчі проти Динамо, цього разу гравці ласти й не думали грати на отримання рахунку. Леонід Єфремов підтвердив це уже в дебюті другого тайму впевнено розібравшись з кіпером Агротеху. Час ішов, а якихось серйозних аргументів для виправлення ситуації у номінальних гостей не було. Навпаки, гравці у блакитній формі пропустили ще раз. Олександр Назарчук реалізував контратаку своєї команди. Здавалось, за такої ситуації нічого зробити агротехівцям не вдасться. Але як часто буває, інтриги додав його величність випадок. Арбітер не зафіксував порушення правил проти Дмитра Перванчука, а лучани швиденько організували контрвипад та скоротили відставання у рахунку осиллями Романа Кузьмича. Гніву гравців ласки не було меж, а Юрій Дмитрук прямо з лави запасних навіть залишив свою команду у меншості. Таким положенням луцькі футзалісти зуміли швиденько скористатись. Роман Кузьмич оформив хет-трик – 5-4. Валідольна кінцівка гри була забезпечена. Агротехівці випустили п'ять польових. Обидві команди висіли на п'яти командних фолах. Однак до перемоги боратинці гру все ж довели. Вадим Вознюк зіграв руками на останніх секундах матчу, чим спричинив багато апеляцій до арбітрів з боку гравців Ласки і дабл пенальті у власні ворота. Дмитро Перванчук був невблаганним. 6-4 видовищна перемога Ласки, гравці якої проявили характер та волю до перемоги. А ось Волиня грутеху боротися за найвищі цілі тепер буде набагато складніше, адже конкуренти очки втрачають дуже рідко. Прежде всього хочу поздравить своїх іграков. нашей команды за великолепный футбол, я читаю. Как им не вставляли палки в колеса. Не буду переходить на личности, но скажу просто. Я их хочу поздравить откровенно с победой. Молодцы, провели характер, футбольные качества, все было на высшем уровне. Единственное, что мне очень не понравилось... Сама, конечно, очень хорошая самобытная команда Волыни Агротех, но вот этот момент, есть принцип фаерплей, когда это надо включать. В конечном итоге, я так думаю, что это І привело їх к пораженню, що якщо лежить футболіст команди, якому нанесли травму, треба все-таки вибити м'яч. І за це тільки поаплодирували. б ми. Но такого не произошло, Очень жаль. А так команда, звісно, інтересна. Володимирівка та вотранс продовжили свою принципову дуель другим очним матчем за сім днів. Тепер вони змагались між собою у рамках футзальної суперліги. На початку зустрічі представники Володимир Волинського району взяли ініціативу у свої ноги, волівши довести, що їх кубковий успіх був не випадковим. Однак Максим Обертас та Віталій Кашуба свої моменти реалізувати не зуміли. Юрій Волошин був на висоті. Лучани, на відміну від суперників, свій момент реалізували. Василь Олійник точно вистрілив в підстійку. Вже за хвилину Тарас Кабанов міг рахунок подвоїти. Однак забувати йому цього вечора було ще рано, а його потужний постріл прийняв на себе каркас воріт Володимирівки. Команди продовжили грати на високих швидкостях, і за декілька хвилин до закінчення тайму в отранцівці все-таки досягли свого. На цей раз Кабанов виявився найспритнішим у потрібній ситуації та у ворота влучив. Втім, таку перевагу лучани до перерви не втримали, а Віталій Кашуба скоротив рахунок на табло. Другий темп починався так, як і перший з постійних атак гравців Володимирівки. Ніхто не здивувався, коли Андрій Бойко хорошим ударом з льоту вразив ворота Романа Перлова та зрівняв рахунок. Здавалося, що тепер перемога від гостей з Володимир Волинського району нікуди не подінеться. Однак, справжній кураж піймав цього вечора Роман Перлов, Голки первотрансу багато разів виручав свою команду, відбуваючи удари Віталія Кашуби, Петра Шелеста та Максима Обертаса. А на останній хвилині зустрічі Тарас Кабанов жорстоко покарав суперників за нереалізацію. Апеляції гравців Володимирівки щодо гри рукою були марними. 3-2 надважка перемога в отрансу, яка дозволяє луцькому колективу ще боротися за призові місця чемпіонату області. З Володимирівкою у нас завжди ігри проходять дуже напружено. Це дуже хороша команда, що підтверджує попередній матч на Кубок, у нас 8-4 програли, не маючи взагалі ніяких шансів. сьогодні. Трошки перебудували нашу гру, більше грали від захисту на контратаках, і це напевно принесло свій результат і перемогли сьогодні. Лідер суперліги Лукачинська Надія зустрічався проти амбіційної команди Динамо. Лучани минулого кубкового тижня здобули першу за сім турів перемогу над «Бар'янівкою». А в суботу побачили на прикладі Волиня Гротеху, що і лідери чемпіонату іноді програють. Тому боротися у звітній грі їм було за що. Однак, як виявилось, в незвично ранній для ігор суперліги надільний час бадьоро себе відчував на терефлексі Арени спорт лише один колектив. Той, який поки що не залишає ніяких шансів конкурентам у боротьбі за звання чемпіона області. Довго зберігати свою рамку на замку динамівцям не довелося. А відкрив рахунок у матчі воротар надії Ігор Пунда, який пішов з партнерами в опозиційну атаку і завдав невідпорного удару з середньої дистанції. Це й був той ключ, який зробив гру більш відкритою, що було аж ніяк не на руку для гравців Динамо. До кінця першого тайму їхні суперники ще тричі святкували взяття воріт Тараса Латайчука. Особливо ефектно відзначився Євген Москвін, який спиною до воріт чудово розібрався у ситуації всього двома дотиками. Лік власним командним голам динамівці відкрили лише перед перервою. Відзначився Андрій Лукашук. Другий тайм, по суті, був формальністю. Гравці надії звично не перенапружувалися задля якихось рекордів результативності, просто граючи у задоволення. І як наслідок зупинились на дев'яти забитих м'ячах. Цього разу роззабивався Ярослав Писько, на рахунку якого аж 5 голів. Як наслідок 11-го номера Надії й визнали кращим гравцем матчу. 9-1 впевнена перемога Надії залишає цю команду на комфортній відстані від переслідувачів у турнірній таблиці. Гравці Динамо ще раз пересвідчились, що проти лома немає прийому та готуються до наступних протистоянь. У ну, принципі, наша задача одна на даний момент. Суперники втрачають очки, нам головне свої очки брати. Щоб бомбрасові очки, я думаю, що все, в принципі, мало бути нормально. Ці задачі, які поставлені, мали би бути виконані, якщо ми будемо своє брати. Фактично, в них там мало очок, але ми знаємо, що не, в кожній грі бореться непогано, тому ми більш-менш настроїлися на ту ігру. Очікували трошки більшого опору, але добре настроїлися пішот, ну, за нашим планом. Ще один матч 10-го туру Суперліги відбувся у Горохові, де знову-таки зберігалася інтрига, скільки м'ячів влетить у рамку волинських хорватів. Гравці шанс авто зупинились на 20. Особливо шикували Володимир Бобилєв та Віталій Романчук. На їхньому рахунку 8 та 7 голів відповідно. Після поразки від ласки Волиня Гротех відкотився від лідера чемпіонату на відстань двох перемог. І за втраченими очками тепер поступається шанс авто. Вотранс закріпився на четвертій позиції Суперліги. Перемога «Боратинської ласки дозволила колективу Андрія Петрова впритул наблизитись до Володимирівки. Представники будівельника та Ніко, «Ветеран Лучіськ розпочали програму 9-го туру вищої Ліги очним протистоянням. Незважаючи на очікування впевненої перемоги чинних чемпіонів області, ветеранам вдалося не тільки тримати ігровий темп, але й здивувати суперника. Олександр Рожило відзначився єдиним забитим м'ячем у першому таймі. Взагалі, матч проходив у безкомпромісній боротьбі і у швидкому темпі. В одному із епізодів гравці так захопилися боротьбою, що вони вдарилися у повітрі головами. Не поталанило гравцеві ніко ветеран Лучиськ Сергію Богайчуку. Йому надали першу медичну допомогу та госпіталізували у медичний заклад, де наклали декілька швів. У другому таймі ветерани зуміли витримати ще одну десятихвилинку, але у результаті змушені були капітулювати на 31-й хвилині. Олег Василюк після розіграшу кутового зрівняв рахунок. А вже за дві хвилини Дмитро Бурковський вивів будівельників уперед. Можливо, такий поворот подій якось деморалізував номінальних гостей, а можливо, у них просто вичерпався запас сил. Але під завершення поєдинку одному з лідерів вищої ліги вдалося розвинути свій успіх. Спочатку Максим Конон, а потім Максим Лисенко встановили остаточний рахунок 4-1. Таким чином, будівельник закріпився на третьому місці у турнірній таблиці, відстаючи від лідерів усього на один пункт. Конкуренти будівельника у турнірній таблиці зіграли по-різному. Якщо колос з другою командою в отрансу впевнено розібрався, то Кураж вдруге протягом одного тижня не зумів справитись з рівненським комфортсервісом, який таким чином довів, що кубковий успіх не був випадковим. Пік форми Камазу Агро Острожця схоже, минув. Команда з сусідньої області знову програла. Втративши очки, Кураж втратив і першу позицію у таблиці. Тепер її займає колос, який випереджає горохівську команду за додатковими показниками. Будівельник дихає конкурентам у спину та готовий нав'язати суперникам боротьбу за два тури до кінця чемпіонату. Зміна після чергової перемоги підтягнулася ще ближче до Камазу Агро та вотранцу 2 Також за останні два тури покращити своє положення спробують торпедо та комфорт-сервіс. Освіта, схоже, залишиться цього сезону у кінці таблиці. Перша ліга особливих сенсацій не подарувала. Лідер дивізіону АФК Володимир не залишив ніяких шансів джеросту. Однак перемоги, хоч і менш впевнені, здобули і конкуренти Волинського Буднестіму Пакко та Міда Стрейд. Слід відзначити, що Луга трималася проти одного з лідерів чемпіонату до останніх хвилин, граючи практично на рівних. Олика розігналась у другій частині сезону та здобула четверту перемогу поспіль. Передостанній тур чемпіонату області в першій лізі особливих сенсацій не подарував, але практично визначив чемпіона та призерів сезону 2013-2014. Адже лише диво, а точніше надвмотивована гра опери може заставити оргкомітет у разі поразки АФК Володимир братися за калькулятор, аби визначати переможця за додатковими критеріями. У разі рівності очок у трьох команд, котрі на сьогодні лідируючи у чемпіонаті, перевага буде на боці Трейду, який у матчах з суперниками-претендентами має позитивну різницю забитих пропущених м'ячів.